Чи бували у тебе дні, коли хочеться просто зупинитись? Коли віра вислизає, мов пісок крізь пальці, і темрява тисне з усіх боків? Саме тоді, коли здається, що ти сам, варто згадати: ти не один. Навколо тебе хмара свідків. Євреям 12:1 починається зі слова «тому», що напряму пов'язує цей уривок із попереднім розділом, глибокою панорамою героїв віри в Євреям 11 розділі. Автор, який швидше за все звертається до єврейських християн, які переживають гоніння, зневіру й втому, малює для них потужну картину. Ви не одні у своїй боротьбі. Вас оточує хмара свідків. Грецьке слово «нефос» буквально означає величезна, густа маса. Це не просто декілька, а незліченна кількість. Це не просто глядачі на трибунах, це ті, хто пройшов шлях віри до кінця. Це ті, хто засвідчив, варто довіряти Богові. Вони не просто дивляться, вони вболівають і вони надихають. А небо, воно не мовчить. Уяви, що ти на стадіоні, перед тобою дистанція життя, і трибуни навколо не порожні. Там Авраам, що йшов, не знаючи куди. Там Йосип, що не зламався в ямі, в рабстві, у в'язниці. Там Мойсей, якого відкинули, але якого вибрав Бог. Там Давид, який падав, але не зупинився. Там Єремія, якому ніхто не вірив, але він продовжував говорити Слово Боже. Вони хмара свідків, вони дивляться на тебе. Вони не просто приклади з минулого, вони доказ, що Бог вірний. Вони голоси, що кажуть: тримайся, ми пройшли, і ти пройдеш. Друзі, відкиньмо всякий тягар. Грецьке слово «охкон», що перекладається як тягар, означає щось важке, що тисне, що стримує. Це не обов'язково гріх, це може бути щось нейтральне, але те, що відволікає, паралізує, заважає тобі бігти. Може, це страх, сумнів, надмірна самокритика, минулі поразки. Віра – це не просто стояти, віра – це бігти. І коли тебе щось тягне назад, ти маєш зробити вибір, залишити це, відкинути і не носити більше.
а гріх, що нас легко обплутує. Тут вжите інше грецьке слово еуперістатон. Унікальне складне слово, яке буквально означає те, що оточує з усіх боків, або те, що легко хапає. Гріх, який ми недооцінюємо, може бути найнебезпечнішим. Це той, що прокрадається нишком, мов змій у саду. Це не завжди великий гріх. Це може бути невірство, відмова довіритись, відмова пробачити, відмова йти далі. Апостол закликає: не дозволяй цьому гріху зв'язати твої ноги, бо це дистанція віри, не зупинки. Друзі, з терпінням прямуємо до боротьби. Слово «агона», від якого маємо агонія, змагання, описує арену, де точиться боротьба. Це не легкий біг, це марафон. І автор каже «упоменос», з терпінням або стійкістю. Це слово не про пасивне чекання, це слово про напружену, наполегливу працю. Це наполегливе тримання шляху, незважаючи на біль. Так, іноді здається, що ноги підкошуються, дихання обривається, віра слабне, але саме тоді ти починаєш бігти вірою, а не силою. Герої віри, які не здавались. Ной, вірний серед насмішок, будував ковчег 100 років, не бачучи дощу, довіряючи лише Божому Слову. Авраам, батько, що чекав. Вирушив у невідоме, повірив у неможливе, став батьком народів у старості. Сара сміялась, але повірила. Спочатку сумнівалась, але прийняла обітницю й народила, коли всі казали неможливо. Йосип – це шлях з ями до трону. Пройдений шлях через зраду, рабство і в'язницю, але не втратив віру і простив. Мойсей, вибраний і відкинутий, залишив палац, щоб бути з Божим народом, і Бог використав його, щоб вивести Ізраїль. Анна – молитва крізь роки. Бездітна жінка, що не втратила віри. Її молитва дала пророка Самуїла. Ісус Навин не злякався велетнів. Повірив, що Бог сильніший за перешкоди. Він вів народ в обіцяну землю. Рахав – це блудниця з вірою. Повірила в Бога Ізраїля, сховала розвідників і стала частина Божої історії. Дебора – пророчиця і суддя. Смілива жінка, яка встала, коли чоловіки боялися. Провела народ до перемоги. Гедеон, найменший із племені, ховався від ворогів, але почув: ти мужній воїн, і переміг з Божою силою. А що чуєш ти?
Самсон – сила в покаянні. Навіть після падіння його остання молитва принесла перемогу. Бог не забув його. Руф – це вірність до кінця. Пішла за Наомі в невідоме, вибрала Бога Ізраїля, стала прабабцею Давида. Самуїл. Він чує Бога змалку. Жив у храмі, слухав голос Божий, став пророком, який не боявся царів. Давид – пастух із серцем царя. Падав, грішив, плакав, але завжди повертався до Бога. Чоловік за серцем Божим. Єлисей – подвійна міра віри. Просив більше, ніж мав його вчитель, і Бог дав. Його служіння було потужне. Єремія – пророк, який плакав. Ніхто не слухав, але він не мовчав. Служив у вірності, навіть без видимих плодів. Даніїл – вірний на чужині. Не зрадив Бога в Вавилоні, молився, знаючи, що буде покараний. І леви мовчали. Естер для такого часу, як цей. Вона ризикувала життям, щоб врятувати свій народ. Вона обрала сміливість замість страху. Стефан проповідував, знаючи, що це коштує йому життя. Побачив Ісуса перед смертю. Цей вірш не про тих, хто був. Цей вірш про тих, хто є. Він про тебе. Твоя боротьба не марна, твої сльози не забуті, твоє стояння – це свідчення для когось іншого. І одного дня ти сам станеш частиною хмари для тих, хто буде після тебе. Цей біг не про швидкість, а про вірність. Бог не шукає тих, хто прибігає першим. Він шукає тих, хто не зійде з дистанції. Сьогодні наша черга не зупинятися і не здаватися. Навколо нас хмара свідків. Вони знають біль, втому і сумніви. Але вони також знають перемогу віри. Поглянь на Ісуса. Він причина, сила, мета. Відкинь те, що тягне, розірви те, що в'яже, і іди. Навіть коли темно, навіть коли важко, бо ти не один. Ти біжиш серед великої хмари, і небо, воно не мовчить, воно кричить. Тримайся, ти зможеш, Бог з тобою.